Proslav на зв'язку навіть у темряві. Один із вечорів, коли в Переяславі, як завжди, відімкнули світло в мікрорайоні Спаська Левада, ми приїхали в цей мікрорайон за досвідом. Задля того, аби довести, що переяславці українці незламні, вони все-таки знаходять можливості розвиватися, навчатися, працювати. Але які незручності це їм спричиняє? Чи вважають вони цю ситуацію справедливою? Ексклюзивно під ліхтарик запитаємо сьогодні на вулицях нашого темного, на жаль, міста. Загалом, як проводити час, коли от світла вдома немає?
Зазвичай я працюю вдома, то коли немає світла, роутер і онушка на павербанках, MacBook тримає 10 годин, а по вечорам тоді або їсти готую, зазвичай. Ну, коли світло є, то є і вода.
Читаємо книжки.
Ну, якісь гаджети заряджені вже є, поки світло є, заряджаємо. Іграшки звичайні теж можна погратися з дітьми. Коли вдома діти є, то в принципі такий більш лайтовий варіант.
Чесно, я постійно на роботі, у мене є там світло.
Гуляю на вулиці.
Ми собі проектор купили, закачані фільми дивимося з чоловіком. А взагалі я читаю книжки.
В основному гуляємо, ну, на вулиці, так, щоб вдома сидіти, так ні.
А часто у вас світло зникає?
Багато годин на добу.
А ви зараз навчаєтесь в коледжі, да, тут?
Так.
Як у вас загалом з навчальним процесом зараз канікули, чи ви?
Ні, ми навчаємося очно.
А як вас зараз побудували навчальний от графік?
Ну, так як і завжди, просто по 30 хвилин уроки.
А які найбільші незручності от спричиняють відключення світла?
О, найбільша проблема зараз, що вода є, світла немає. Світло є, води немає. Ну, тобто не синхронізоване подача водопостачання і світла наявне.
Немає води, тому що приватний будинок, все залежить від світла. І відповідно, коли немає світла, немає води. Буває таке, що з'являється апатія. І потім, як вмикається світло, воно вмикається і в тобі світло, починаєш працювати, все робити. І були моменти, коли з'являлось світло, і воно було дуже довго, перероблюєш все і сидиш, потім думаєш, а що його ще зробити?
Не постирають одежу, наприклад, там не помитися і так далі.
Немає світла, немає води, то шостий поверх.
Те, що буває часто немає води, я думаю, це сама більша проблема.
Ми живемо в гуртожитку, то в нас немає як нагріти воду, там, допустимо, немає як помитися і так далі.
Чи вбачаєте ви несправедливість від того, що світло вимикають?
Несправедливість по відношенню сусідньої країни до нас.
Не дуже, тому що його немає в усіх однаково. Ми то витримаємо це. Зараз найскладніше нашим хлопцям. Тому якщо ми тут витримуємо, ми будемо думати за них, тому що їм набагато складніше.
Звісно, вона нікому не подобається, я думаю, але викрутимося як можемо. Я думаю, хлопцям важче.
Війна. Що ще тут сказати? Війна, треба жити, якби, і насолоджуватися.
Та ні, його ж ні в кого немає. А в кого є, ну, то так везе людям.
Немає сенсу когось в чомусь звинувачувати в цьому. Це таке, перечекаємо, переживемо, ми українці.
По сравнению, там, допустим, з Карпатами, да, трошки є.
Ну, по сравнению зі сходом, ні.
Словом, друзі, що ж, холод собачий, не побоюсь цього слова, люди не говірки, вони зберігають енергію, щоб скоріше дібратися додому, щоб скоріше закутатися, щось почитати, щось випити. А ви в теплі, в добрі, і навіть якщо ви без світла під ліхтарик, напишіть нам в коментарі про те, як ви рятуєтесь, які лайфхаки маєте, чи вважаєте цю ситуацію зі відсутністю світла несправедливою і кого в цьому звинувачуєте. Напевно, нашого ворога. Підписуйтесь на Proslav у всіх соцмережах. На зв'язку і до теплих днів. А скажи, будь ласка, на тебе впливають відключення світла? Як ти борешся? Які лайфхаки маєш, щоб не холодно було?